Ми знаходимося в офісі Центру громадянських свобод. Насправді, я думаю, що для багатьох вже відомо це місце, от для кого не відомо, це громадська організація. От, і вона складається з ряду ініціатив, і одна з них – це група громадського спостереження «ОЗОН», яка займається моніторингом мирних зібрань і судових процесів. От, сьогодні ми зібралися про те, щоб поговорити про мирні зібрання, от, про те, чому це важливо, чому важливо їх спостерігати, як ми можемо спостереженням утверджувати це право людини і як, ну, взагалі будувати нашу країну. Я представлюся, мене звати Валерія Рибак, от, я координую цю групу громадського спостереження «ОЗОН». От, і, напевно, попрошу вас коротко представитися і взагалі, чому вас зацікавило це і чому ви тут. Почнемо?
Ну, мене звати Дар'я.
Угу, дуже приємно.
А чому я цим займаюся? Тому що, по-перше, я хочу допомагати людям, чим тільки зможу. Тобто я українка, я маю за цю державу боротися. І якщо я не буду нічого робити, тоді для чого взагалі?
Дякую.
Мене звати Вікторія, і Іра з Євромайдан СОС розповіла про таку можливість, цікаву ініціативу. Це теж якісно нове щось, і тому цікаво, і теж можна щось корисне зробити. Тому цікаво.
Дякую.
Мене звати Василина, я була волонтером деякий час і в Євромайдан СОС, а сюди я потрапила, попавши на лекцію Олександра Солонтая по контролю за діяльністю там депутатів, рад місцевих. І таким чином прийшла сюди.
Дуже приємно.
Мене звати Оля, ну, я тут вперше, тобто мої дві подруги, вони тут беруть активну участь, вони спостерігають за судовими засіданнями, тому я якось просто так вирішила під'єднатися.
Дуже приємно.
Оля Проскура, громадянський рух «Відсіч», політичне об'єднання «Сила людей». Випадково дізналася про правозахисну школу з ЛГБТ, поїхала туди, потім випадково дізналася про сьогоднішнє навчання і примчалася сюди, щоб спостерігати марш.
Дуже приємно.
Мене звати Оксана Барабан, я волонтер Євромайдан СОС. Сьогодні у нас було зібрання, і якраз нам повідомили вчора про таку можливість дізнатися про вашу ініціативу. Я раніше чула, читала, але зблизька не знайома. Багато моїх друзів теж хочуть допомагати, десь прикладати свої зусилля. Після Майдану, я думаю, багато таких людей. І дізнаюсь цю інформацію, передам їм, можливо, комусь знадобиться і приєднається хтось іще.
Дякую.
Мене звати Марія. Мені ця ініціатива, в принципі, була відома. Я спостерігаю на вашій сторінці на Facebook. Я за фахом юрист і зазвичай, звичайно, стикаюся, наприклад, сьогодні стикнулася із порушенням прав свого підзахисного, що він не отримав матеріали справи в Солом'янській ВДВС. Ну, тобто майже кожного дня стикаєшся із порушенням прав людини, тому мені, звичайно, дуже приємно, що є така ініціатива «ОЗОН», яка і я слідкую, як ну, ви висвітлюєте і дуже об'єктивно, і оперативно. Тобто
Дякую.
Я Лариса Гальченко. Ну, я прожила достаточно долгую жизнь. И у меня сейчас просто вот первый раз ощущение, что вот конкретно каждый человек может как-то повлиять на судьбу страны, потому что раньше я жила все время вот, ну, как винтик, вот сказали, и я просто от всего отрешилась, и я решила: страна страной, а моя семья моей семьей. И вот сейчас вот, ну, вообще-то это началось в помаранчевую революцию, вот это осознание того, что ты можешь что-то сделать вот для страны, для людей, пусть вот, ну, вот такой, я же понимаю, что я там не депутат какой-то закон такой, что повернет все это, но вот мне хочется в этом участвовать.
Спасибо.
Меня зовут Катя, волонтер Евромайдан СОС, также психолог и по долгу службы психологии вот решила помочь, чем могу.
Спасибо.
Іванова Любов, голова Київської міської громадської організації інвалідів «Довічне право інваліда». І мене цікавлять всі теми, які розглядаються у групі громадського спостереження «ОЗОН». От. А ця саме тема мене цікавить, тому що у нас вже був досвід організації акцій, от, і ми разом з наша організація інвалідів, разом з Всеукраїнським об'єднанням ветеранів організовували акцію протесту. От, з виставленням наметів, ми запрошували хор Ященка, а перед цим ми повідомили районну адміністрацію і міську адміністрацію про те, що ми будемо проводити цю акцію. От. Але в мене залишилось після цього дуже багато юридичних питань, я хочу вислухати, а далі у нас надалі йде боротьба, організація бореться з рейдерством, от, і мені потрібні ці знання як повітря.
Дякую.
Угу.
My name is Jose. I'm from Spain, and I'm a monitoring officer at the OSCE Organization for Security and Cooperation in Europe, at the Special Monitoring Mission. This mission was deployed 3, 4 months ago in order to monitor and follow up the developments of the crisis in Ukraine. And we are mostly monitoring and following up the different incidents or any topics related to the security situation and the stability in the country.
Thank you.
Чи треба перекласти? Класно.
Якщо...
Мене звуть Хосе Мартінес, я з Іспанії, я представляю ОБСЄ, Організацію з безпеки та співробітництва в Європі. А якщо бути точнішим, то спеціальну моніторингову місію ОБСЄ в Україні. Вона була розміщена 3-4 місяці тому, і її мандат полягає в спостереженні за ситуацією в Україні, за кризою в Україні, аналіз інцидентів, які трапляються, різних тем, зокрема тих, що стосуються питань безпеки та стабільності в країні.
Ага. Да, вот меня зовут Женя, как уже сказала Лера. Я так поняла, это здесь учат мониторингу гей-прайда, да?
Ну, не только.
А не только. Но меня вот эта тема интересует, потому что я была в Amnesty International, у них с первого раза не получилось вообще ничего там, то есть не было прайда. В прошлый раз он как-то по-дурацки прошел, и вот мне интересно просто посмотреть, как он пройдет в этом году и чем могу помочь.
Угу, спасибо. Там кто-то спрятался?
По другому колу. Мене звати Олесь, я приєднався до Озону в минулому році. Був на всіх, напевно, вже акціях Озону, які в видах діяльності. І цей моніторинг судів, і безпосередня робота з судами, всякими зверненнями і так далі.
А, ну я тоже, да, на тему ж была.
Ну, різні події, які відбувалися на Майдані, теж йшли з моніторинговою місією.
Если кто не знает.
Моніторингова місія в Криму у нас вийшла, в Донецьку, Луганську. Ось, там теж були свої моменти із судами навіть получалося. Так що зараз це все вже на рівні більш такому розвитку концепції, вимог суспільства, розглянення способів якось розвивання кооперації з органами правопорядку. У нас були спільні засідання, скажімо так, вже і з Міністерством внутрішніх справ, і з Київською адміністрацією стосовно акцій, як проводити, як що враховувати. Вони знають про нашу місію, вже й дуже багато судів знають про нашу місію.
Деколи добре, деколи не добре. Є свої люди вже, які впізнають, скажімо так, і судді улюблені, такі теж стараються щось нам нашкодити. Так що практика велика, будемо думати про розвиток співпраці озону на рівні регіональному. Тобто це стосується не тільки Києва. Зараз це більше стосується більше на регіонах, щоб все суспільство зрозуміло, що є якісь, ну, хоча б спостереження, не будемо говорити про контроль. Контролем будуть займатися ті, хто вже будуть читати якісь висновки або будуть переглядати наші матеріали, які ми там відзняли, чи щоб це все було досить безпристрасно, як третя сторона. А на основі цього потрібні люди, якщо знайдуться, зможуть зробити ті ж самі реформи правоохоронних органів, ті ж самі реформи судові, якщо вони будуть потрібні, якщо вони будуть вимагатися суспільством.
Дякую.
Будь ласка.
Як я вже казала, тут ми сьогодні будемо говорити про мирні зібрання і, ну, не тільки говорити, ну, а й практично діяти. Як ви знаєте, в суботу буде марш рівності. Це, ну, так званий ЛГБТ Прайд, проте ця тема і ця тема, і інші, вони важливі, і про ну, мирні зібрання взагалі, ну, важливі в Україні, ну, оскільки це голос народу. От, і буде з різних сторін проводитись моніторинг. Моніторинг – це досить не нова штука, це, ну, не тільки в Україні, це і в різних країнах. От, підтвердить Хосе про те, що, ну, це досить давно розвинуто в європейських країнах. І саме тому представництво ОБСЄ також буде спостерігати за цим зібранням і, ну, фіксувати дотримання або порушення прав людини. Я б хотіла надати спершу слово нашим гостям для того, щоб вони розповіли, як вони будуть це робити. От, а потім перейдемо до того, як робимо ми. Більш детально, напевно, поговоримо про свободу мирних зібрань, про те, як діє міліція, як нам діяти в цих випадках. От, ну і далі вже до практичних більш штук, як ми, якщо будемо з вами діяти в суботу. Окей?
А наскільки це у нас зустріч?
Зустріч розрахована близько на 1,5 години.
Угу.
Ось, будемо намагатися в темпі все встигнути. Я теж присісти можете?
Присідай. Ти мені сказав, що ти мені даєш слово.
Да.
Well, we, as we already discussed a couple of days ago, had the intention to deploy a number of monitors. I still don't know how many monitors will be deployed, but I asked the head of operations to at least deploy 6, and if it's possible, or eight monitors. As you know, Our capacity depends every day on the events that are occurring on real time.
Mm-hmm.
So it's difficult to say how many, well, the availability of monitors for that day. But I am almost sure that they will be able to deploy six minimum. We haven't discussed yet the monitoring plan for Saturday. I wanted first to hear <laughs> your ideas, and I'm sure that you have a very, very, very much experience in monitoring this kind of events. So I prefer to hear you, and then tomorrow we will discuss it. I will discuss it with my colleagues in the office, and of course before the parade we can share the plans in order to better coordinate, especially when you have decided where is it going to be.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
No, we can wait till Saturday.
Mm-hmm.
There's no problem.
Okay.
Тож, як ми вже спілкувалися з вами нещодавно, спостерігачі будуть присутні на Прайді у суботу, однак скільки саме ще невідомо. Мені треба узгодити це питання з головою нашої місії, і тоді ми вже ухвалимо рішення остаточно. Орієнтовно це буде 6 осіб, можливо 8. Це залежить, якби це залежить від того, яка у нас ще інша робота буде саме в той день. Тому деякі інциденти трапляються раптово, і ми повинні теж реагувати на це. Тому ми не можемо завчасно планувати точну кількість спостерігачів на якийсь конкретний день. Але як мінімум шестеро мають бути. Ми не обговорювали всередині ОБСЄ ще наш план, як ми будемо спостерігати Прайд в суботу. Спочатку ми хотіли б послухати вас і ваші думки, бо ви теж маєте певний досвід в цьому. І вже після цього ми завтра поспілкуємося з нашими колегами в межах ОБСЄ і вирішимо вже більш конкретно. Перед Прайдом ми хотіли б теж з вами зустрітися коротко і обговорити, обмінятися інформацією, обговорити наші плани. Особливо після того, коли вже ви точно визначитеся із місцем проведення заходу.
Мы нет.
Excuse me, one question. Have you already decided how many people are you going to deploy on Saturday?
Live monitors?
Mm-hmm.
All live monitors, I don't know. We will decide today.
Uh-huh.
Питання стосувалося, скільки спостерігачів буде від ОЗОНу, і відповідь була, що ми це визначимо сьогодні.
Угу. Ну, це зумовлено тим, що деякі спостерігачі, які спостерігали раніше, не всі будуть спроможні робити це в суботу, в цю, і ну, тому ми як минулого року насправді залучали, ну, от, буквально наперед, ну, за декілька днів нових спостерігачів. От після схожої інформаційної зустрічі от ми виходили на спостереження, ну, одною командою. От. Тому цього року буде, в принципі, так само. Деякі будуть спостерігачі з тих, які були минулого року, і на Прайді, які були протягом цього часу. Ось, і, ну, я думаю, це буде нормально разом це робити. Це вже було, тому все буде окей, я сподіваюся. Про що хотіла би розповісти? Ви отримали роздатки, да, і там є витяги з керівних принципів про те, що таке свобода мирних зібрань. Я думаю, ви ж це прочитаєте і вдома, і більше з цим ознайомитесь. Але, як я вже казала, ну, свобода мирних зібрань – це дійсно, ну, от голос народу, і це перше те, з чим ми зіштовхуємося, і те перше, ну, що бачить влада, коли ну, якісь є негаразди в суспільстві, коли є щось те, що потрібно вирішувати. Це можна зробити за допомогою зібрань. А чому вживається термін «свобода мирних зібрань»? Тому що згідно і українського законодавства, і міжнародного захищаються саме мирні зібрання. Тобто, якщо громадяни, які зібралися, вони не мали наміру проводити якісь протиправні або ну, протиправні насильственні дії, так? Якщо вони це завчасно задекларували. І, ну, в той тяжкий час, коли, в принципі, зараз те, що відбувається в країні, і те, що відбулося, важливе розуміння про те, що, ну, ми знову маємо вийти на нормальні стосунки. Ну, громадянин держава, ну, от, права людини – це саме про стосунки громадянина держави. І свобода мирних зібрань – це одне з прав людини, яке має дотримуватись і має працювати. От, і хочеться за допомогою, ну, таких от ініціатив, як громадське спостереження, утверджувати саме ці от нормальні стосунки.
Ми почали працювати десь близько 1,5 роки тому, коли були проблеми зі свободою мирних зібрань. От, вони просто не були такі явні. Це, в принципі, презентація так про це, але якщо хочеш, можна прочитати. Ладно. <laughs> Наприклад, коли заборонялося проводити зібрання в судовому порядку, ну, громадяни подають повідомлення згідно Конституції, статті 39, в будь-який час, в принципі, можуть подати повідомлення про те, що мають проводити зібрання. Але не подобається владі ті вимоги, які ставляться громадянами. Вони кажуть, все, в судовому порядку ми забороняємо це зібрання. Але більш того, ми забороняємо проводити зібрання для всіх на цій території. Тобто, ну, неважливо, що оця конкретна тема нас не хвилює, нас взагалі не хочеться, щоб тут хтось щось розповідав. Ні, не надо. От, ми з цим зіштовхувалися та намагалися боротися. От, навіть під час Майдану таке продовжилося, але, ну, в багатьох випадках вже, ну, почали діяти про те, щоб цього не було. Інша проблема, як себе поводить себе міліція. <laughs> Про те, що не завжди їм відомі, а можливо відомі, але вони не хочуть дотримуватися тих норм, які вони мають дотримуватись. От. Це одне питання. У нас є ще один експерт, який сьогодні вам розповість про те, як вони мають діяти, про те, як вони не мали діяти, але діяли. От. Ну і, в принципі, ви були свідками під час Майдану цього. Ну, і одна з таких тем – це ідентифікація міліції. Якщо, ну, от, міліція порушує права громадян, але ми потім навіть спочатку не можемо зрозуміти, хто це взагалі, міліція чи ні, тому що бувають вони без форми, а якщо в формі, то без шевронів, погонів і таке інше, що їх якось хоч відрізняє. Ну, а більше того, ідентифікація мається на увазі ще й конкретно цього міліціонера. Ну, наприклад, там якийсь номер або бейдж з його ім'ям, прізвищем. Хоча, ну, якщо ви підійдете до правоохоронця, запитаєте його, як його звати, його звання, він має це повідомити, він має показати посвідчення, але, ну, для деяких це, ну, вище норми. От. І у нас був такий кейс, от там, до речі, фотка оця от вверху, це акція під Межигір'ям у квітні 13-го року, коли зібралися активісти, було близько 50, їх почали відтісняти люди в формі, взагалі не зрозуміло які, в чорній, ми їх називали люди в чорному, тому що хто це і що це, ну і чому вони мирних демонстрантів відтісняють. Було невідомо, ми з ними листувалися близько півроку, ну як мінімум, поки дізналися, що це був Беркут. От, ну, привіт. <laughs> Хотіла б розповісти, напевно, тут навіть тут зазначено про принципи групи громадського спостереження «ОЗОН». Ну, оскільки ми діємо однією ініціативою, однією силою, ми маємо дотримуватись певних, ну, правил, щоб ну, це сприймалося, ну, якби однозначно. Відмова від насилля. Ми не будемо захищати або там порушувати, або що кулаками, якщо вот у меня есть чувство, вот сейчас нарушается несправедливость, вот я сейчас пойду как бы вот всех бить, потому что как бы важна объективность. Бывает, когда, ну, реально происходит нарушение и, ну, хочется вмешаться, вот, важно это зафиксировать, потому что потом, вот с чем мы сейчас сталкиваемся, те нарушения, которые были, нет материалов, нет документов о том, что, ну, фиксации какой-то, о том, что это было. И как сейчас идти в прокуратуру, идти в милицию, вот, с чем? Кто-то к нам еще идет. Здравствуйте. Не знаю, надо поискать место.
Меня как королева будет.
Наступний принцип – це відмова від дискримінації. Що мається на увазі? Тобто, якщо це громадяни, які збираються на зібранні, якщо вони себе поводять мирно, ну, або взагалі будь-хто, то, ну, для нас неважливо, хто це є за національністю або що, тобто, ну, ми фіксуємо, тобто, ну, це громадяни, які мають право, люди загалом. Політична незаангажованість, ми не відносимося не до будь-яких партій, тобто, ну, просто громадяни, якщо навіть, ну, у нас були такі випадки, коли зозонівці вступали до партії і, ну, і казали, типу, добровольно кладу білет, <laughs> от, ну, все, якби можуть пересікатися інтереси, і тому, ну, людина, наприклад, вирішила взагалі навіть не приймати участь далі в ініціативі.
Це правило чи це бажання людини? Що якщо вступає в партію, то вже не бере участь в ініціативі?
Ну, я не можу сказати, що насправді це може бути, ну,
Конфликт интересов, да?
может возникнуть конфликт интересов. Тут нужно как бы понимать, вот, ну, по ситуации, потому что если, например, я же сама из общественной организации, да, и, ну, вот часто мы сами организовываем акции, и, ну, если я иду как участник, то все, как бы, я ни в коем случае уже, ну, как бы не есть наблюдатель. Вдруг я одеваю жилетку, выбегаю как Бэтмен и говорю, <laughs> все, я наблюдаю. И также тут вот с партиями, ну, тоже нужно быть осторожным, потому что, ну, как бы тут выступает, я не знаю, я сейчас, к примеру говорю, партия «Удар», там, Батьківщина или еще что-нибудь, какие-то конфликты, и я потом буду описывать в своих отчетах, что партия «Удар» такие клевые ребята вообще, ну, а Батьківщина, как бы, ну, вот, потому что это... Тут либо как бы совсем, ну, внутренне от этого отказаться, при том, что я как бы там имею партийный билет, вот, ну, именно в своей работе, вот, как в инициативе, ну, потому что, ну, это тогда не будет иметь смысла, вот, ну, нужна объективность в этом случае. Об'єктивність і неупередженість, ну, це те, власне, про що ми говоримо, що ми не даємо переваги комусь, хто-то good, хто-то ні. Правова принциповість, якщо хтось порушує, ми зазначаємо, що, ну, згідно права, згідно українського права, міжнародного права, принципів стандартів, ну, от є явні порушення, або, наприклад, навпаки, дотримання.
А если, скажем, вот собрались люди с какой-то идеей, милиция там начинает что-нибудь такое, и со стороны вот митингующих какие-то, ну, не правовые вот действия, оскорбляют милиционера или еще как-то так.
Угу. Угу.
Это и есть правовая принциповість, так?
Да.
Что мы все равно фиксируем, если мы даже вот как бы больше должны, да, со стороны правоохранительных органов нарушения замечать, но тем не менее мы
Да, это мой друг. Да.
Да нет, мы все должны замечать.
фиксируем то, что митингующие тоже себя вели не.
Об'єктивно всі.
Да, в том-то и дело, что мы как бы наблюдаем процесс мирных собраний, то есть весь процесс. В этом процессе участники и милиционеры, и участники, ну, которые там с плакатами или с какими-то требованиями. Вот, поэтому важно, ну, как бы видеть и фиксировать действия обеих сторон. Вот. Ну, почему мы говорим, да, вот кто вспомнил третья независимая сторона, вот там можно их искать много, этих сторон, в общем, там журналистов выделять или еще кого-то. Вот, но важно в том, что вибачте,
Нічого.
мы не вмешиваемся ни в процесс, ни, как бы, не выступаем за чью-то сторону. Публічність мається на увазі те, що ну, ті матеріали, які ми отримуємо, вони нами не приховуються і не копляться для якогось там специфічного використання, вони відкриті, тобто те, що нам зафіксовано, опрацьовано у вигляді звітів, воно все публікується і є доступно. Ви, напевно, бачили там сторінки ОЗОН, та в соціальних мережах можна побачити, як це діє. Слідування правилам ОЗОН – це мається на увазі, наприклад, якщо під час спостереження ми домовляємося там працювати в групах і люди виконують певні функції, там фіксації, хтось віддзвонюється, ну я про цю систему пізніше трошки розкажу. Ну, це важливо діяти одним організмом, тому що, ну, в екстремальній ситуації це може бути дуже важливо. От. Ще момент.
Громадський контроль або моніторинг, або іншими словами, можна назвати по-різному, полягає взагалі в трьох важливих речах. Це моніторинг опрацювання адвокації, ну, це взагалі весь процес. Моніторинг, от ви можете глянути на цей слайд, от функції громадського спостереження ОЗОН, громадського спостерігача навіть. Присутність, моніторинг, медіація – це під час самого зібрання. Присутність, так? Ви бачите, що ми в жовтих жилетах, я навіть взяла з собою. Да, тому от там було б удобно мені.
Не, нормально, нормально.
Це великий розмір, насправді вони є різні. От.
Тут на меня.
Ну, пожалуйста, тут любой каприз. Вот. Видимость, она важна, потому что, ну, как бы это и отличает нас от других. Я вот думаю, что когда начали пользоваться, в общем, активно во время Майдана, сперли нашу идею. <laughs> Вот.
Депутат.
Депутаты, да.
Кольора, скажімо так.
Вот. Ну, це показує те, що ми не є учасниками процесу, то ми можемо спілкуватися, в принципі, і з учасниками, і з міліцією, але, ну, ми не підтримуємо зараз жодної з сторін. Про те, що хтось фіксує і спостерігає, це також є таким превентивним механізмом, ну, що потім ці матеріали можуть бути використані. Ну, я знову ж таки кажу, якщо будуть порушення, звернення до прокуратури і таке інше. Ось, міліціонери, ну, як ми їх, так і вони нас дуже люблять розпитувати, хто ми, що ми і навіщо. От ми з радістю зробили такі посвідчення, я можу показати. От, щоб одразу показати, сказати, да, ребята, мы вот независимые наблюдатели.
Пустите по столу.
Моніторинг. Моніторинг мається на увазі от саме та фіксація, збір матеріалів, які відбуваються під час подій, які відбуваються під час зібрання. Медіація – момент, коли, не втручаючись в процес, можна налагодити стосунки між учасниками і міліціонерами. Ну, наприклад, затримують учасника.